Привіт, я Станіслав, я керую управлінням юстиції у місті Києві. Які реформи ми пропонуємо? Реформа номер один. Відкриті конкурси для заняття керівних посад. Якщо ви молодий, маєте юридичну освіту, володієте англійською мовою і комп'ютером, а головне маєте бажання, ми вам допоможемо знайти хорошу роботу. Реформа номер два. Ми пропонуємо створити онлайн-будинок юстиції. Ви зможете просто зайти в комп'ютер, завантажити необхідні документи і поштою або кур'єром отримати те, що вам потрібно. Наприклад, вам треба отримати свідоцтво про народження дитини. Зараз треба піти в лікарню, отримати довідку. З цією довідкою в відділ реєстрації актів цивільного стану, потім в управління соціального захисту, і тільки через довгий час можна буде отримати допомогу на дитину. Що ми пропонуємо в найближчому майбутньому? Батьки зможуть просто за допомогою електронного цифрового підпису подати відповідну заяву, завантажити документи в онлайн режимі і поштою отримати банківську картку уже з першою виплатою. Те саме зі сплатою аліментів. Наприклад, батько прострочив оплату аліментів, але у нього є совість і він хоче це зробити. Він заходить так само в базу і через банківську картку оплачує аліменти. Наприклад, ви маєте порушення дорожніх правил і ви прострочили оплату свого штрафу. Ви знаходите себе в електронній базі і натискаєте одну кнопку «Оплатити штраф банківською карткою». Все, ви більше не боржник. Так само можна буде отримати дублікати документів. Якщо ви втратите певний документ, ви просто робите онлайн-заявку і вам поштою або кур'єрською доставкою документ доставляється додому. Таким чином, ми пропонуємо абсолютно новий підхід, коли немає жодного контакту з чиновником, немає корупції. І я впевнений, що нашу команду, а також наші реформи підтримує міністр Павло Петренко. Ми зможемо це зробити.